Нещодавно церква адвентистів сьомого дня у рамках програми «Місто надії» провела низку соціальних заходів у містах прифронтової смуги.
Программа, она актуальна для всех регионов страны нашей. Единственное, когда человек э, находится в нестабильной экономической, политической, социальной ситуации, он нуждается больше помощи.
В рамках програми в Лимані та Слов'янську місцеві жителі могли відвідати зустрічі, присвячені здоровому способу життя, духовному зціленню, програми для дітей, безкоштовні сеанси масажу, а також отримати продуктові набори, насіння для висадки в ґрунт та духовну літературу. Окрім цього, місіонери подарували дефібрилятор для кардіологічного відділення лікарні у Слов'янську. Його передали жителі Угорщини.
Благотворительность для нас очень важна, и мы всегда с благодарностью относимся к людям, которые эту помощь нам оказывают.
Також головний лікар зауважив, що такий подарунок для лікарні дуже цінний, так як вона спеціалізується саме на екстреній допомозі та обслуговує близько ста сорока тисяч осіб. Допомога ж постраждалим внаслідок воєнного конфлікту на сході України на цьому не завершується, стверджують служителі Адвентистської церкви.
Будет какая-то реорганизация программы, то есть встреч немного будет меньше, но она будет дальше продолжаться.
Волонтери сподіваються, що і надалі матимуть можливість допомагати жителям Донецької та Луганської областей. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Донбас, Вісті Надії.